Вчимо дорожні знаки. Знаки пріоритету. Знаки пріоритету регулюють порядок проїзду перехресть і вузьких ділянок доріг. Ці знаки допомагають водіям зрозуміти, хто має перевагу в русі, а хто повинен поступитися дорогою. Знаки пріоритету є одними з найважливіших у правила дорожнього руху, оскільки їх незнання або неправильне розуміння часто призводить до дорожньо-транспортних пригод. Знак 2.1. Дати дорогу. Водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі, а за наявності знаку 7.8 – транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою 1.12 стоп-лінія, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається. А за наявності таблички 7.8 напрямок головної дороги. Транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Знак встановлюється безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено, йому повинен передувати знак 2.1, дати дорогу, з додатковою табличкою 7.1.2 відстань до об'єкта. Якщо знак 2.2 проїзд без зупинки заборонено, встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності – перед цим знаком. Знак 2.3 Головна дорога. Надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Знак встановлюється перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги, а також на початку головної дороги. Знак 2.4. Кінець головної дороги. Скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Знак встановлюється в кінці головної дороги. Знак 2.5. Перевага зустрічного руху. Забороняється в'їзд на вузьку ділянку дороги, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці. Знак встановлюється безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги.
Знак 2.6. Перевага перед зустрічним рухом. Вузька ділянка дороги, під час руху якою водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. Знак встановлюється безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Дякую за перегляд. Дотримуйтесь правил та поважайте інших учасників дорожнього руху. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайки.